Наскільки змінилася зараз ситуація?
Пройти.
Тобто є якісь покращення, є якісь зрушення принаймні, тому що зараз нібито, ну от міністр економіки, він е, говорить, що потрібно бізнес стимулювати, потрібно щось робити, потрібно зменшення бюрократизації, якесь впровадження нових технологій. Чи є насправді зміни зараз з того, що ви бачите?
Ну, поки що я, спілкуючись теж от з нашими партнерами, хто от приходить до, і до наших студентів, в тому числі в аудиторії, проводячи якісь так гостьові лекції або активні такі, пропагуючи там якісь теж аспекти, ну, верніше, проводячи аналіз теперішньої ситуації, що ми як от молодь можемо зробити, і ми, або ми як викладачі можемо як трошечки так скоригувати наше навчання, якраз, щоб ми теж були залучені до цього процесу. Так ось бізнес говорить про те, що, ну, дійсно, як кажуть, вже якісь зрушення, да, принаймні такі декларативні, вони пішли. Тобто, да, там вводяться певні законодавчі такі ініціативи в тому числі. От, але проблема зараз найбільша та, що бізнес платив вже податки на два роки вперед, фактично. Ну, хтось більше, хтось менше, але тим не менше. Тобто найбільша проблема, звичайно, на сьогоднішній день така фінансова, напевно, особливо це, звичайно, малий і середній бізнес, бо це так найбільше, напевно, наш, ну, такий, завжди говорять, це як наша біль, тому що, ну, це знову ж таки не є секретом, європейські, американські економісти говорять про те, що малий і середній бізнес – це економікоутворюючий, власне, теж сегмент економіки, тому що це одночасно а, і, скажімо, дійсно наповнення бюджету, хай не такими там великими темпами, як великий бізнес, це робочі місця, це знову ж таки той же самий ринок праці, да, тобто працевлаштування наших випускників, це можливості для інноваційного розвитку, як не дивно, а саме малий і середній бізнес, він є рушієм, да, інновацій,
Наша біль. Чи наш біль?
Угу.
от, тому що великий бізнес, він набагато повільніше, хоча маючи достатньо коштів для того, щоб ці інновації запроваджувати, да, він набагато повільніше насправді в цьому напрямку рухається. От. А ну, на сьогоднішній день от, ми базуємося все ж таки на інноваційній теорії розвитку економіки.